З нами на зв'язок вийшов Олег Козак, ягідник, який займається вирощуванням лохини. Вітання, пане Олеже.
Так, добрий вечір.
Пане Олеже, хочемо з вами поспілкуватися про вирощування лохини, адже маємо інформацію, що все більше українців починають займатися саме ось цією діяльністю. Знаємо, що в різних регіонах її починають вирощувати, хоча кажуть, що найкращі умови для її вирощування на півночі Волині. Але, наскільки ми знаємо, ви в Івано-Франківській області теж там вирощуєте її?
Е, так, дивіться, тут нюанс у тому, що лохина росте на специфічних ґрунтах, е, тут потрібен рижий верховий торф, а цей торф, його поклади є в Україні найбільші.
Угу.
І тому на півдні України лохину найдешевше виходить вирощувати, тому що там е, ну, близько саме ці поклади торфу, а в всіх інших регіонах вирощування можливе, але потрібно завозити торф, тобто купляти його.
Угу. А пане Олеже, розкажіть, чому ви все-таки вирішили на Прикарпатті зайнятися вирощуванням цієї ягоди, як, як що все починалося, наскільки це було затратно для вас?
Е, ну, дана рослина є досить затратною для нашого регіону. Як я казав, немає того ґрунту, що потрібно для неї, його потрібно завозити. Але вона дуже смачна, зараз ринок досить перспективний для лохини, тому що і за кордон починають возити великими партіями. І плюс у нас вже вона досить стала, ця ягода популярна, люди її купляють, тому ринок вже на рахунок цієї ягоди люди вже свідомі, ну, знають, що, що воно таке. Тому що, наприклад, ще в сімнадцятому році, коли я тільки почав займатися, цієї ягоди на ринку не було, ні в супермаркетах, фактично ніде її не можна було купити. Тому в сімнадцятому році її вперше скуштував в Чехії, коли був. Вона мені дуже сподобалося, ну і потім я прочитав за нею, що це є північна рослина, отже, вона може рости в Україні. Ну і почав вже вивчати інформацію, на яких вона ґрунтах росте і як потрібно за нею доглядати.
Пане Олеже, розкажіть, окрім того, що ґрунти особливі потрібні для цієї ягоди, що ще, які особливості, як її підливати правильно, чи любить вона більше сонця, чи як північна рослина її потрібно навпаки захищати якимось чином додатково від сонячних променів, які особливості вирощування?
Е, так, отже, дивіться, е, рослина ця любить сонце, тому що на сонці ягода набирає солоду, тому вона повинна рости суто на сонці, щоб ягода була смачна та солодка. А на рахунок поливу, оскільки вона росте якраз в цьому ґрунті верховий рижий торф, е, він дуже швидко пересихає. Тому полив тут потрібен е, ну, такий щоденний, коли літня спека.
Ну, з поливом також є нюанси.
Угу.
Літня спека, це ми поливаємо щодня, крапельний полив. Е, вже на осінь ми полив поступово починаємо зменшувати для того, щоб зупинити самий ріст рослини. Бо якщо ми продовжимо такий рясний полив, то рослина трошки, ну, буде довше вегетувати. Це потрібно. Тут вже такі нюанси вже потрібно розбиратися. Але поливу потрібно багато.
Угу. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, скільки триває збір врожаю? Я так розумію, це десь з липня і до коли?
Так, дивіться, збір врожаю за рахунок сортів ми його розтягуємо з початку липня і до початку жовтня. А якщо в теплицях вирощувати, то можна десь на місяць приблизно подовжити цей збір врожаю. Ну, тобто швидше. Так як ми на звичайному відкритому ґрунті збір починаємо десь початок липня на червня, то в теплиці можна це на місяць швидше зробити. Ну, плюс-мінус.
Пане Олеже, ну і розкажіть, як збирається урожай, це кожна ягода зривається вручну, а якщо це величезна плантація, це скільки треба робочої сили, чи є якісь спеціальні механізми, як їх збирати можна?
Так, звичайно. Е, так, звичайно, кожна ягода збирається вручну. Е, є можливість збирати спеціальними комбайнами, але цими комбайнами, коли збирають ягоду, то ягода йде суто на переробку. Тому що в роздріб її вже не продаси, оскільки втрачається її товарний вигляд. Ну, це вже ця ягода йде на якісь джеми, на, на таку перероблену продукцію.
А наскільки розвинута така переробна галузь у нас в Україні, чи вам все-таки доводиться її здавати десь на експорт?
Е, у мене немає такої великої плантації, що я на експорт давав. У мене фактично невелика посадка, тому я все в роздріб продаю на рахунок ягоди, але я більше саджанцями займаюся. Я якраз розмножую саджанці лохини, ну і ще, ще такою діяльністю займаюся.
Угу. То розкажіть, будь ласка, дійсно, як, як вона розмножується, чи це з ягід, чи це, можливо, зі щеп, і, і скільки часу треба, щоб вона, ну, наприклад, вже почала плодоносити?
Угу. Так, дивіться, ягода, ця рослина розмножується методом живцювання. Ну, тобто, щоб масово це зробити, її е, розмножують за допомогою живців. І розмножувати можна її два рази на рік. Можна е, ранньою весною, це називається задерев'янілими живцями зимовими, в тому, що в липні це йде зимо, е, живцювання зеленими живцями. Е, це є складно укорінена культура, тому розмножується вона досить просто. Е, розмноження повинно бути в теплиці і під постійним наглядом. Тобто, щоб не пропускати е, полив, провітрювання теплиці. Так.
Угу. А коли вона вже починає плодоносити після живця?
Е, Е, перші ягоди вона починає давати з трьохрічного віку. Ну, двохрічка деколи може дати ягодку, але це буде суто так скуштувати. Це не буде так, що, ну, наприклад, якщо хтось собі засадить плантацію, то це треба розраховувати, що якийсь нормальний врожай ми починаємо з трьохрічного віку рослин збирати.
Угу.
А на максимум виходить до п'ятирічного, шестирічного.
Е, і скільки вона може так плодоносити, рости на одному місці?
Ну, я так з цієї практики можу сказати, але з літератури то кажуть, що п'яти років. Просто весь час потрібно омолоджувати рослину, робити омолоджувальну обрізку. До речі, з обрізкою там також досить нюанси. Потрібно це питання вивчати, хто планує це займатися. Цю рослину ми можемо продуктивну життєдіяльність підтримувати п'ять років, як пише література.
Пане Олеже, ну і як, наскільки змінився ринок лохини український, зокрема, адже коли ви розпочинали, то ще мало хто цим займався і такої ягоди дійсно не було в супермаркетах. А зараз вже люди почали займатися і бачимо, що вона є в продажі, то чи змінилися сильно закупівельні ціни, чи стало важче її продавати?
Е, це на рахунок того, що на рахунок ринку змінилося, це якщо взяти, ну саме я почав займатися в сімнадцятому році, то тоді фактично потрібно було покупця самому шукати, потрібно було, було людям роз'яснювати, що це за ягода, давати, вони скуштували її. Тобто люди про цю ягоду абсолютно не знали. Там хто десь за кордоном її куштував, чи десь в якихось дуже великих супермаркетах в Україні. У нас на Франківщині я не зустрічав цю ягоду в тому році. А тепер люди вже, ну, розкуштували лохину, знаю, смакує вона їм. Вона фактично вже на рівні з полуницею по популярності сказати. Так що покупця вже шукати не потрібно, покупець вже є.
Угу. Пане Олеже, як довго вона може лежати, зберігатися, чи її одразу треба переробляти чи заморожувати?
Зберігатися вона може, ну, десь до десяти днів, так, щоб вона був гарний, хороший товарний вигляд.
Угу.
Це в охолодженому вигляді, звичайно, її десь в холодильнику тримати. Ну, а також заморожують у нас. От, до речі, вся лохина, яка у нас продається зимою, то це все імпортна лохина. Тобто в нас, ну, наш виробник не може її так довго зберігати тепер. От це таке. Думаю, це люди розуміють.
Та ну я якраз мав запитати, я думаю, перед Новим роком лохина, чи це дійсно наша, де вони її вирощують, а це все імпорт, так?
До речі, ця лохина, наскільки я знаю, долає досить довгий шлях до України, її завозять аж, аж із Чилі.
Ого. Ну і виноград теж часто можна побачити чилійський в Україні. Пане Олеже, якщо ще говорити про лохину, то чи багато є якихось шкідників чи хвороб, які можуть її вразити, і яким чином запобігти цьому?
Е, ну, це як і зі всіма іншими плантаціями будь-яких інших плодових культур, просто потрібно не допускати розповсюдження грибкових захворювань. Треба робити профілактичні обробки завжди, щоб вони були вчасно. Е, бо коли ми вже допустимо якесь таке вогнище грибку цього, то тоді вже потрібно буде застосовувати більш серйозні хімічні препарати, ну і це вже відповідно буде впливати на саму ягоду. Тобто, якщо ми будемо користуватися такими більш, як сказати, ядовитими препаратами, то ми збір ягоди не можемо в той час е, про, ну, робити. Тому краще робити профілактичні обробки, ніж вже такі, коли вже велика проблема. Але практика не вивчаєш, проблеми з грибами аж так немає. Також особливо я не зустрічав, щоб лохину дуже пошкоджував. Ну, зимою, звичайно, це зайць, досить любить дати.
Угу.
А, і основний то це личинка хруща.
Угу.
Личинка хруща великий. За сезон спокійно його знищують, там за цим треба найбільше слідкувати. Але як всі знають, личинка хруща це таке, е, як би сказати, не сезонне явище. Ну,
А постійно так.
в неї личинка хруща живе в землі чотири роки. І раз на чотири роки просто хрущ, ну, таке масове, масовий його виліт, просто, ну, ця личинка перетворюється на цього жука, що літає. Він весною вже появляється, починає масово літати. Яйця, сам цей жук помирає, а яйця вже перетворюються на ці личинки знову в землі, і вони розвиваються на протязі чотирьох років.
Угу. А птахи ніяк не пошкоджують ягоди?
Птахи також пошкоджують, так, звичайно. Але це якось також регіонами, як де. У нас на Франківщині, якби, я не дуже з цим стикався. Наприклад, на Вінниччині я чув від колег, то там так досить великі проблеми завдають птахи.
Угу. Пане Олеже, на сам кінець, які б ви дали поради тим людям, хто думає, чи варто зайнятися вирощуванням лохини, закласти свій ягідник і з чого варто було би почати?
Е, дивіться, найперше, з чого варто почати, це шукати ринок збуту. Якщо немає ринку збуту, не варто цим займатися. Е, якщо людина буде усвідомлювати, куди вона має подіти ту ягоду, то тоді зайнятися проблем немає. Тому що якщо сама конкретна людина не розуміє, як цю ягоду вирощувати, але має кошти, має бажання, то може собі спокійно найняти якогось агронома, людину, яку, яка в цьому розуміється, і буде їй просто, буде мати найманого працівника, він буде вирощувати це. А от з ринком збуту тут вже набагато все складніше.
Хто проживає десь біля якогось великого мегаполісу чи там велике місто, то там без проблем роздріб продавати, бо тому що оптові такі продажі це вже трошки складніше, там вже потрібно мати величезні плантації, тобто там у гектар вже не вкладеться, щоб десь за кордон возити, щоб за кордон ягоду возити, це треба так, щоб ви могли товарну партію складати, тобто щоб ви могли фуру загрузити.
Угу.
А фура у нас там, наприклад, якщо тридцять тонн, ну це треба мати досить великі площі, щоб можна було зібрати таку е, кількість ягоди за раз. Це не один гектар.
Угу.
А так, якщо до гектара, гектар, ну там п'ять гектарів, це потрібно просто усвідомлювати, чи людина буде мати де продати цю ягоду на місці. Чи, можливо, є якийсь оптовий закупівельник поблизості.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо вам, пане Олеже, за ці коментарі, за інформацію. Отож, ягідник Олег Козак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олеже, тримаємося.
Так, дякую, на все добре.